Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме червня двадцять п'ятого року, троянда Аскот. Це кущ однорічний, в тому році першорічка, садився на зиму двадцять четвертого року, в кінці листопада двадцять третього року. Ну, звісно, це вже ж уже, виходить, друга річка. Отримала я троянду пересортом з Грандіна Макс. І в тому році кущик не дуже це йшов, якось інші троянди з Грандіна Макс саджанці так в більшій масі своїй гарно пішли, а цей кущик не дуже. Потім виросла якась трояндочка, вона дуже схожа на півонію. А тут ще он півонія поруч. Я пересаджувала півонію і тут ось. І я навіть сама не зрозуміла, що це. <laughs> Потім додивилася, що це трояндочка. Спочатку ж не зрозуміла, що, а потім вже зрозуміла, що це троянда Аскот. Повинна була бути тут троянда Пампанела, здається. А там поруч повинна була бути троянда тут Пампанела, а там Blue for You, і я їх рожева і бускова разом посадила, думала, буде красиво, але і та не виявилась не той, там взагалі там була індігалета, я її пересадила, бо то витка. Ну, а це Аскот. Троянда дуже запашна, перезимувала непогано. І ось в цьому році кущик, бачите, як гарно пішов в розвиток. Квітів багато, аромат стоїть біля цієї троянди. В зрізи ще не пробувала, не різала, не знаю. Ну, так як в тому році кущик був маленький, квіточок, мабуть, майже не було. Ну, були, ну, небагато. Тому, як вона тримає спеку, не пам'ятаю. В тому ж році спека, яка була, а в цьому році дощі. Ну, схоже на те, що дощі вона тримає, ця троянда. Але я дивлюся, що потрібно буде її, оскільки такі вітри сильні, <clears throat> потрібно буде цю троянду підв'язати. Я вже вчора купила ще шпагату і потрібно буде підв'язати. Здається, ця троянда в тому році не хворіла. Ну, подивимося, як вона в цьому році себе покаже. Листя велике, зелене, блистить на сонці. Ну, можна сказати, глянцеве листя. Ось вона з іншого боку, ця трояндочка. Оцей Більше метру. Отут вона десь метр. І тут квіточок багато. З цього боку. Ось отак ось вона росте. Це зараз зніму цю трояндочку і зріжу собі в вату, вазу якусь гілочку. Подивлюся, як вона у вазі буде себе поводити. Буде стояти, не буде. Ну, колір бордовий, ну, бордово-пурпуровий якийсь. Гарний декоративний кущик, красиве листя. Ну, дуже гарна троянда. Ну, потрібно ще поспостерігати. Ось зблизу. Квіти, ну, піоноподібні. Піоноподібна троянда з великим красивим листям. Буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цій троянді. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, які зараз бережуть наші кордони, особливо на нашому Сумському напрямку.